Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і сьогодні з нами вже наш експерт.
Інтерв'ю в нас сьогодні буде з нутриціологом Антоном Яловиком. Будемо говорити про дієту, як її обрати, чи взагалі вона потрібна. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Дякую, що ви доєднались до нас. І наше перше питання, яке ми задаємо всім нашим гостям: як сьогодні розпочався ваш ранок?
Ну і, можливо, чим ви поснідали, якщо ви вже снідали?
Ну, насправді, сьогодні ще не снідав, що сьогодні взагалі немає бажання зранку їсти. Вже п'ю чай з ромашки і себе добре почуваю. А вже після етеру вже буду мати сніданок.
Чудово, дуже дякуємо за відповідь. Ну, насправді, так от, незвичайно, знаєте, нетипова відповідь, тому що у нас зазвичай наші слухачі, наші експерти починають ранок там або з кави, або з якогось там швидкого перекусу. Ми знаємо, що, наскільки ми знаємо, ви нутриціолог. Так? В чому суть його роботи? В чому суть роботи нутриціолога?
Ну, по-перше, це допомогти людині виробити харчові звички, харчовий режим, який підходить конкретному типу людини з її різними нюансами. Може бути нюанс там якийсь, що щось людина не їсть, щось їсть, має якісь бажання отримати результат по схудненню, по покращенню здоров'я, то тут задача спеціалістів з нутриціології в цьому допомогти. Можливо, якісь є дефіцити, їх компенсувати і підказати, які там і харчування як змінити, які добавки взяти і так далі. Тобто тут відрізняється нутриціолог від дієтолога, тому що в дієтології передбачається ще лікування різних захворювань шляхом зміни харчування. Там більш складніший процес, от, і там трошки інший підхід. І дуже часто люди плутають нутриціолога з дієтологом, то різні поняття, хоч ніби схоже в них, що є план харчування створюється.
Угу. А от, Антон, хотіли б запитати вас про правильні харчові звички, бо ми сьогодні говорили про те, наприклад, якщо ти замінюєш якісь там шоколадні батончики як перекуси на горіхи, що це є добре, це є корисно. І якщо говорити про дієт, чи можна їх теж віднести, тобто дієту, до правильних харчових звичок? Ось так от узагальнити.
Ну, взагалі, в нас слово дієта асоціюється не дуже добре, тому що давайте в пострадянському просторі завжди дієта – це щось обмеження і це якесь виснаження, ну і щось не те, да? Хоча дієта передбачає, там, якщо з грецького походить, це дослівно спосіб життя, режим харчування.
Угу.
Тобто, в принципі, нічого складного в цьому нема. Хоча я стараюся замінити це слово на збалансоване харчування. Дієта, людям так легше сприймати цю інформацію і немає цього страху. Хоча суть кожних дієт полягав в тому, щоб вони приносили користь. І взагалі дієта вперше були застосовані саме для лікування чогось. А в нас дієта – це схуднення. Ну це зовсім неправильно.
Угу.
Тобто тут скоріше є просто ряд дійсно медичних дієт, які спрямовані на покращення, наприклад, роботи головного мозку, профілактики в людей, в кого є там загострення з нирками, чи там з жовчними відтоками, чи печінкою, чи шлунком. І саме дієти призначаються ось таким чином. Да, там є обмеження, але обмеження для того, щоб людина себе добре почувала і разом з фармакологічною підтримкою могла швидше досягнути оздоровчого ефекту.
Дуже дякую.
Тому б я дієти би наголошував як медичний засіб і спосіб покращення життя.
Угу. А от в контексті цього питання одразу хочу поставити наступне. Дуже часто у людей, можливо, в підлітковому віці є негативний досвід дієт, і вони водночас читають, знаєте, інформацію про дієти, про харчові звички. Ось які, на вашу думку, є реально класні харчові звички? Ну, наприклад, там заміна некорисних перекусів корисними, або там споживання їжі за столом, а не і без гаджетів, так? Це є міфи чи це є правда? Тому що, от, умовно кажучи, є дієта, яка тебе максимально обмежує, ну, якщо ми говоримо про класичне сприйняття, а не те, яке ви нам сказали, так? І окрім цього, ти ще й маєш їсти той, умовно кажучи, листочок капусти не перед телевізором, а просто так от наодинці з собою. От що ви скажете про харчові звички?
Харчові звички – це насправді дуже важливо, це основа здоров'я, але тут треба трошечки по-іншому це все розуміти. Давайте візьмемо так. Скільки є людей, скільки є варіантів харчування. І варіант харчування може залежати від того, який спосіб життя, яка робота, як людина себе почуває і так далі. Тобто, що може бути так, що одна людина зранку снідає, інша не снідає. От я дуже часто, буває, зранку можу не снідати там о 8, але я снідаю там о 10-11. А чому? Тому що мені так комфортно. Я, наприклад, зранку можу зробити тренування на голодний шлунок, мені дуже добре, я себе прекрасно почуваю, а вже потім зроблю харчування. Ну, наприклад, є категорія людей, кому зранку мусово треба поїсти, будуть погано себе почувати. В кожного свій режим, і це нормально, тобто це треба розуміти. Відносно загальних принципів, що було б добре, звісно, щоб було збалансоване харчування по білках, жирах, вуглеводах, щоб людина дотримувалась ту калорійність їжі, яку витрачає протягом дня, щоб не робити додатковий запас жирів і тригліцеридів, достатньої кількості рідини пити однозначно, ну і зменшувати кількість простих вуглеводів в раціоні. Тобто сюди відносимо хлібобулочні вироби, цукерки і так далі. Хоча, якщо грамотно спланувати свій режим харчування, то можна і цукерки, можна і Макдональдс часом взяти. Чому? Тому що коли в людини максимальне таке правильне, ну давайте так, правильне не буде, максимально таке здорове харчування, часом людині все одно хочеться щось спробувати. Щоб не було зривів, краще це включати в свій раціон і буде дуже корисно.
Угу.
Відносно того, щоб перед телевізором не дивитися і гаджетами, однозначно, тому що ви таким чином менше з'їсте їжі. Корисно їсти за хоча б 3 години до сну, а не за півгодини чи годину. Теж корисно. Корисно баланс тримати, звичайно, щоб не так, щоб цілий день людина голодна, а на вечір наїдається, бо цілий день не було коли поїсти. Корисно, корисно. Відносно перекусів, тут треба дивитися, чи в людини немає проблеми з рівнем цукру і інсуліном. Тому що якщо інсулін високий, перекуси я би не брав би. Да?
Угу.
А якщо чи проблема з цукром, теж би не брав. Ось, якщо в людини є такий режим, що їй потрібний перекус, наприклад, але в неї все добре з аналізами крові, то ті, звісно, можна придумати і перекус. Тобто це не проблема. Тут,
Тобто все дуже індивідуально, правильно?
чесно, насправді, да. Тому що от якраз в чому проблема, коли люди беруть для схуднення, от давайте для схуднення дієти. Візьмемо дієти, які є медичні, ми їх окремимо, і є дієти для схуднення, які самі люди собі придумали, насправді.
Угу.
Тому що є спеціалісти, які там придумали свої дієти, якби для схуднення, але суть всіх дієт – це просто дефіцит калорій. І неважливо, чи це інтервальне голодування, чи це кето-дієта, чи середньоземноморська дієта, немає різниці. Головне – дефіцит калорій. Але що саме цікаво, що, виходить, хтось взяв якусь дієту одну, допустимо, якась людина, блогер, худне на цій дієті просто за рахунок дефіцит калорій, але їй це підійшло, бо вона зрозуміла, що там вона любить жирненьку їжу і взяла собі кето-дієту, знизила рівень вуглеводів. Внаслідок цього вона ото отримала результат, але починає пропагандувати це як панацею. Дивіться, мені помогло, значить всім поможе.
Угу.
Але чому в медицині так не рахується, що одній людині помогло, а давайте будемо всі протоколи писати по одній людині? Ну, тому що буде катастрофа. Завжди робиться метааналіз, робляться дослідження, мінімум 1000 і більше пацієнтів, і робиться статистика. І коли статистика показує, що от у нас хороші результати, тоді ми можемо це застосовувати. Ну, не по одній людині. Тому що якби так лікували, одній людині підійшло, іншій ні, то було б дуже багато скалічених людей. Чому? Тому що от коли людина сама от бере, наприклад, ту саму кетогенну дієту, бо в інтернеті це зараз просто реклама кишить, давайте, дівчата, худнути на кето, можна ніби їсти все.
Угу.
Але там висока кількість жирів.
Угу.
І коли в людини є проблема з жовчним міхуром, наприклад, або з печінкою, то вона буде дуже мати жорсткі наслідки, вплоть до операції.
Угу.
От таких багато людей до мене зверталося, які самі собі взяли кетогенну дієту, наприклад, бо це корисно, вони так почитали, і повирізали жовчний.
Ага. А от стосовно, до речі, цього, Антон, у нас наступне запитання. А якщо, до прикладу, людина, от як ви кажете, гортає той інтернет і попадає на якусь дієту, можливо, не таку жорстку, як кето-дієта, якусь, можливо, більш лайтову, чи обов'язково їй консультуватися з експертом в цій області, чи вона може все-таки якось от сама підлаштуватися і сама цій дієті слідувати? Чи все-таки це, от як ви наводили приклад про своїх пацієнтів от зараз, може бути не дуже вдалим варіантом?
Може бути невдало. Найкраще це, звісно, проконсультуватися з спеціалістом, з лікарем, як мінімум сімейним хоча б лікарем, здати аналізи крові, подивитися, зробити загальний аналіз крові, зробити печінкові проби, перевірити лужну фосфатазу, подивитися ниркові проби. Тому що, наприклад, людина подивилась, о, білкова дієта, дівчаткам помогло, давайте я візьму собі. А в неї, наприклад, були запальні процеси десь в молодості з нирками, але вона вже про це забула. І давай сіла на високобілкову дієту і отримала знов запальні процеси нирок. Розумієте? Тобто тут все треба перевіряти. Їжа дуже сильно впливає на внутрішній стан організму насправді. Більше, ніж ми думаємо.
Угу. А ось хотіла на секундочку так, знаєте, повернутися. Ми говоримо про дієту, так? Якщо людина от так от думає, що ну я просто хотіла покращити дещо своє харчування, та, там, і не хочу там сідати на якусь дієту, то, можливо, є якісь основні принципи, тому що ми сьогодні говорили і говорили про один принцип, який мені, наприклад, дуже не подобається. Мовно кажучи, він звучить наступним чином. Заміняйте шкідливі продукти корисними. Там, ти хочеш чіпси, візьми яблуко. Але по факту ти в кінцевому рахунку, ну не знаю, принаймні в мене так часто буває, ти з'їдаєш і яблуко, і потім чіпси, тому що ти хотів саме то. Ну, а воно якби по смаку, якщо чесно, не дуже схоже. Можливо, якісь такі, знаєте, от на секунду винирнемо з теми дієт і от просто поговоримо трошки про збалансоване харчування, як собі допомогти, якщо в тебе, ну, просто ти хочеш трошки більш якісно харчуватися.
Однозначно. Тут в першу чергу треба забути про розділення на шкідливі і нешкідливі продукти їжі. Да? Тобто все можна їсти просто збалансовано. От, тому що, наприклад, навіть ті самі чіпси, якщо людині хочеться, ну можна взяти, візьміть 30 грам чіпсів, візьміть і додайте до салату, і буде вам щастя. Якщо ми говоримо, коли хочеться смаколиків в загальному, то краще спочатку з'їсти, звісно, основний прийом їжі, який складається з білкових продуктів, з каш, макаронів твердих сортів, ось, або салату повноцінного. Тобто, що би ще я додав би? Додав би, звісно, в раціон, щоб були каші, якщо немає алергій. Якщо є алергії, наприклад, на глютен, беремо безглютенові каші. Потім дивимося, додаємо сири взагалі без проблем, якщо немає протипоказання алергій. Беремо овочів, от овочів в день, наприклад, треба з'їдати, ну хоча б, ну взагалі в ідеалі грам 700, ну це дуже буде багато, ну хоча б, щоб грам 400-500 було в людини у вигляді салатів, теж плюс. Білка, щоб було приблизно, ну хоча б, якщо людина не займається спортом, то 1 грам на кілограм маси тіла. Якщо займається, можна трошки більше.
Угу.
Відносно того, щоб горіхів, наприклад, горіхів теж можна грам 30 додавати, але все треба дивитися індивідуально, рахувати, щоб не було, як то кажуть, набору зайвого, але щоб була енергія.
Угу.
Відносно фруктів, 200 грам в день, досить хороша норма, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. Ну, можна взяти 300. От. Але все повинно бути збалансовано. От, може, у вас є такі ще конкретні питання, і ми давайте їх розберемо тоді.
А от от цікаве питання про власну вагу, тому що це зараз теж нібито в моді.
Відносно от харчування таких звичок.
Якщо людина от задається питанням, ніби вона себе нормально почуває, і вона питає, як мені зрозуміти, що, можливо, мою вагу треба підкоригувати? Чи то я захуда, заструнка, чи навпаки в мене є лишня вага? Які є червоні прапорці, які мені про це скажуть? Чи це знову ж таки треба обов'язково йти на консультацію?
Ні, не обов'язково. Тут можна подивитися, перший – це індекс маси тіла, є такий показник, але можуть забити люди в гуглі, подивитися. Але суть в тому, що він буде показувати такі, знаєте, розмиті параметри. В принципі, буде показувати недостачу вагу, якщо індекс маси тіла там нижче 18 одиниць, то буде недостача. А недостача ваги, вона так само небезпечна для здоров'я, як і збільшена кількість ваги. А якщо індекс маси тіла буде там 24,9 і вище, це вже буде перший, як би кажуть, степінь зайвої ваги, тако просто зайва вага, а потім йдуть степені вже ожиріння. Тобто це можна зробити, але це не основний параметр. Один, який я дуже сильно люблю, це обхват талії. Наприклад, взяли сантиметрову стрічку і поміряли свою талію. Якщо в чоловіків об'єм талії вище 94 сантиметрів, це вже свідчить про наявність вісцерального жиру в організмі. Тобто, якщо така людина піде здасть аналізи і покаже, що в неї високий рівень холестерину. Це в 90% випадків. В жінок, якщо об'єм талії більше <coughs> 80 сантиметрів, тобто вже треба буде дивитися і приймати міри. Тобто це один з показників теж може бути. Ще може бути відсоток жиру, але тут вже складніше буде людям його поміряти.
Дуже дякуємо за відповідь. От у нас також є ще одне питання стосовно того, от ми говорили там про різні, різні, різні дієти, а які є найбільш небезпечні дієти? Тобто, що б ви радили взагалі оминати десятою дорогою?
Ну, є ряд таких дієт, низькокалорійні дієти, там купа їх є назв. До прикладу, там гречка, кефір, от щось таке похоже. Я точно їх назв не знаю, але всі, які спрямовані на процес схуднення, до цих дієт дуже детально ставитись. Дуже детально ставитись, тому що там є якісь такі екстремальні види, які там ще колись дівчата собі пробували, або тиждень на фруктах, наприклад. Ну, вроді би не сильно небезпечно, з одної сторони, а з другого боку все одно будуть плачевні наслідки. Як мінімум, людина схудне на, наприклад, 5 кілограм, а потім вернеться до свого режиму харчування і набере 6 кілограм чи 7 кілограм. Але при цьому спалить свої м'язи, бо можна при дефіцитах, коли недостатня кількість білка, нема рухової активності, схуднути не жировою тканиною, а м'язевою тканиною, а потім набрати жирову.
Угу.
І внаслідок ми отримаємо вагу чуть-чуть більшу, але великий процент втрати м'язевої тканини, а збільшення жирової. От. А які ще небезпечні, це екстремальні, там їх дуже, ну, я їх назву не знаю, ну, це ті, які передбачають крайнощі. Тобто, якщо ви бачите, що в дієті там десь ви почитали там жорсткі крайнощі, курка кефір, наприклад, курка гречка тільки, то, звісно, це буде негативно сказуватись на здоров'я і на психічне здоров'я особистості.
Угу.
Це дуже важливо.
А от ви трішечки згадали про дефіцит калорій, і наше питання наступне якраз про калорії. Чи обов'язково рахувати той кожен калораж, кожну калорію, коли ти стараєшся зайві кілограми скинути і їх позбутися?
Ну, насправді, саме дієвий метод – це підрахунок калорій і орієнтування в калорійності їжі. Тому що, в принципі, простою мовою скажу, якщо ви хочете не рахувати калорії, то ви повинні орієнтуватися, скільки де калорій знаходиться і плюс-мінус їхню грамовку. Простою мовою, схуднення – це математика. І якщо ви вивчите це, то ви будете легко орієнтуватися. Наприклад, як в англійській, ви вивчите слова і вивчите структуру побудови речень і запитань, то ви вже знаєте англійську. Правильно? Так само і тут. Тобто, якщо говорити, такі методи є, наприклад, там метод руки, долоні і так далі, він все одно передбачає зменшення споживання їжі. До певного періоду це може допомогти, а далі треба дивитися калорійність. Так само метод тарілки є. Розподіляємо тарілку на умовно три частини. Знаєте про метод тарілки, да? Що половина тарілку – це овочі, третя частина – це у нас білкові продукти, і ще третя частина – це вуглеводні продукти і фрукти.
Та-та-та. Угу.
Ось, і, до речі, непоганий метод для того, щоб балансувати звичайним людям, які там не хочуть худнути, хороший варіант. Так що ми дивимося на тарілку і бачимо, скільки ми повинні чого накласти. Але це теж не дасть ефект схуднення, тому що тут залежить, скільки ви все одно наклали на ту тарілку. Навіть якщо тарілка буде невеликим діаметром, наприклад, 20-25 см, все одно може процес схуднення не відбуватися. Тому дуже важливо знати калорійність. Хоча є продукти, які можна не рахувати фактично, тобто такі як там всі листяні салати, капусти, огірки і відносно помідори можна, і перець можна відносно не рахувати. Ось ви все одно їх в великій кількості не з'їсте. Але дуже багато звертати увагу на вуглеводні продукти. Це хліб, це каші, це хлібобулочні, це цукерки обов'язково, і печиво, це все дуже, дуже за цим слідкувати. І за фруктами так само, горіхами, ізюмом і ось такими варіантами теж рахувати, тому що є безобідні продукти, а висока калорійність. Також слідкувати за кількістю олії, сметани в раціоні, зокрема олії, бо дуже буває так, що вроді би безобідний салат ми зробили огірки, помідори, так? І нарізали там огірків, помідорів, наприклад, на 100 калорій, да?
Угу.
А на 100 калорій це в нас буде дуже багато насправді салату, це буде десь приблизно 300 грам, але якщо ми туди влили 2 столових ложки олії, а це буде вже 30, і це вже буде в нас майже, скільки там, 300, більше плюс 300 калорій зразу, розумієте?
Угу.
Тому що олія сама калорійна і на 100 грам має 900 <coughs> практично калорій.
А ось таке цікаве питання, якщо зараз нас слухає людина, умовно кажучи, яка сидить на гречці, йогурті або там на йогурті і курці, то як поступово зійти з цієї дієти? Тому що наскільки, можливо, спростуєте зараз це твердження, що організм звикає до певного калоражу, так, і потім вчиться на ньому не скидати от дуже багато ваги. І є такий страх, що коли ти там зійдеш з якоїсь дієти, то ти почнеш набирати. Як обережно зійти з небезпечної дієти і в що зійти, так? Тобто ти не можеш повернутися до попереднього харчування, бо розумієш, що воно було, ну, не окей. І зараз не окей.
Угу. Дивіться, вага буде стояти при зниженій калорійності, коли калорійність нижче базового обміну і дуже великий дефіцит, тобто коли дефіцит більше там 30% від норми. І може дійсно спостерігатися ефект, що вага стоїть, вроді би людина їсть, але організм переходить в енергозберігаючий режим, і функції уповільнюються, і уповільнюються процеси метаболічні, і дійсно економиться енергія. І людина їсть і не худне, але їсть мало. Що тут зробити? Поступово війти в свою норму І поступово зробити знову дефіцит калорій. Робити увагу, звичайно, на білкові продукти, щоб наїдатися. Це, ми знаємо, це бобові, це м'ясо, це риба, це яйця, скажімо, сири і так далі, горіхи. Тобто на цьому робити акцент. Ось, а, скажімо, ну, в принципі, все. Тобто поступово, поступово ми збільшуємо калорійність поступово, і потім виходимо на норму і робимо знову маленький дефіцит собі, хоча б відсотків 15-20 і буде достатньо, щоб отримати потім результати, наїдатися, щоб було комфортно.
Дякуємо. От Антон, у нас, в принципі, вже одне з останніх запитань. Така течія для багатьох, можливо, знайома, для багатьох ні, як боді-позитив. Які от ви скажете на рахунок цього плюси, або, можливо, взагалі їх немає, і там лише мінуси?
Угу. Ну, взагалі, течія бодіпозитив сама собі є непоганою. Просто вона, ця думка і течія трансформулювалася в неправильну ідею. Тобто бодіпозитив – це течія, яка спрямована на сприйняття себе як цілісного організму, цілісної особистості своїми недоліками.
Угу.
Да? Але які це можуть бути недоліки? Дивіться, в кожної різна статура тіла, і не всі повинні бути худощавими моделями. Тобто є дівчата, наприклад, на структуру тіла груша або овал, і вона ніколи не стане вам фітоняшкою. Но вона може бути в хорошій спортивній формі, з широкими бедрами, але з, як кажуть, з м'язевою основою, і це дуже добре, з нормальним індексом маси тіла і з нормальною оптимальною вагою для себе. Оце називається бодіпозитив. Тобто ми не повинні рівнятися на когось. Або в людини є якийсь дефект, ми теж повинні нормально це сприймати. Ну вже в нас перекрутили, що бодіпозитив – це коли ти їсиш все підряд, в тебе індекс маси тіла зашкалює, холестерин зашкалює, судини звужені і куча проблем, патології вже, і вплоть до метаболічного синдрому.
Угу.
Що таке метаболічний синдром? Це вже зміна гормонального фону і різні захворювання, які виникають внаслідок збільшеного, ожиріння або надлишкової маси тіла. Тому що сама жирова клітина, виявляється, виконує дуже багато цікавих впливів на організм, є дуже багато наукових статей на цю тему і цілі дисертації, які вивчали з науковцями, які вивчали вплив жирів. Фактично жир може поміняти, наприклад, чоловічий гормон тестостерон на естроген. І виходить, чим більше, наприклад, жиру в чоловіка, тим більше він жінка.
Угу.
Ось такий от парадокс.
Угу.
Але ж можна казати, що бодіпозитив, люби себе такою, як є, і не їж все підряд. Але заїдання стресів, заїдання всього зайвого, це прирівнюється насправді до алкоголізму. Тобто, якщо ми будемо казати, що алкоголізм – це добре, Тоді, значить, заїдання – це теж добре.
Угу.
І зайве з'їдання, і набирання жирової маси тіла.
Тобто, якщо двома словами, то бодіпозитив, хороший, нормальний бодіпозитив – це про прийняття себе, але водночас не відмовлятись від роботи над собою.
Піклування про своє здоров'я. Піклування про своє здоров'я.
Угу.
І тобто ми не повинні бути, як всі там однакові моделі, але ми повинні бути здорові. І хтось може бути здоровим, мати гарні показники, мати здорову масу тіла, але в неї бедра, наприклад, 60 сантиметрів. Ну нічого страшного, це нормально. Розумієте? Тобто от в чому суть. А не в тому, щоб набрати масу і я себе люблю. І їсти 2 відра в день. Розумієте? Ну це не діло.
Дуже дякуємо вам за відповідь. От.
Тому що зараз просто ще, вибачте, переб'ю, бо зараз якийсь там небезпечний тренд в Тіктоці був, де люди їли на камеру, їм за
Так.
Ага.
це гроші платили. Ну вже куча смертей є. Оце от небезпечний тренд.
Ну так. Це.
Але ж можна сказати, це ж бодіпозитив, людина себе любить.
Це вже якийсь боді-негатив, виходить.
Да. Люди часто плутають. Я завжди кажу, введіть в інтернеті, там, хоча б в Вікіпедії, почитайте, що таке насправді бодіпозитив. Це хороша течія, але люди не так її сприймають.
Дуже дякуємо за ваші відповіді. Дуже цікаво було поспілкуватися. От наостанок ваше побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Ну, в першу чергу, це слідкувати за своїм здоров'ям, хоча б раз на рік чи на півроку здавати базові аналізи крові, дивитися, чи є якісь дефіцити, дивитися, чи є дефіцит вітаміну Д, а дуже часто в жінок зараз зустрічається дефіцит заліза, фолієвої кислоти, і це все впливає на ваше здоров'я. Слідкувати і виправляти ці ситуації. Також слідкувати за масою тіла, за відсотком жиру і виробляти здорові звички, щоб зберегти молодість, красу, продуктивність. Як я кажу, що в 70-80 років бігати, радіти життю, а не казати, а ти знаєш, скільки мені вже років, вже пора помирати. Ні, це бажаю всім.
А не бігати до лікаря, так.
Да, бажаю всім бути довгожителями і здоровими. От як в мене є колеги, яким по 90-95 років, вони збираються в нас на стадіоні і ще жартують один з одного і легенько займаються гімнастикою. Це шикарний просто приклад.
Угу. Дякуємо вам, що доєдналися сьогодні до нас зранку. Друзі, в нас в гостях онлайн був Антон Яловик.
Дякую вам.
Говорили про дієту, про харчування. Дякуємо за всі відповіді, які ви дали на наші запитання. До побачення!
Дуже дякуємо. Гарного дня. До побачення.
До побачення, до побачення, до побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.